Сьогодні виповнюється один рік з моменту інтронізації блаженнішого митрополита Онуфрія на його пост. А скажіть, будь ласка, кілька слів, як він себе проявив, як ви оцінюєте його роботу протягом року?
Не маю права і можливості давати оцінку діяльності митрополита Онуфрія, оскільки він обраний усією церквою, всім єпископатом на цю посаду, відповідальність, яку він несе, це не лише його відповідальність і його заслуги, але і відповідальність і заслуги тих людей, котрі, котрими він був поставлений на це місце. Предстоятель церкви – це не лише почесна посада, коли людина керує підлеглими. Це перш за все батько і пастир, який йде впереді стада, і стадо, чуючи його голос, повинно йому повинуватися, як про це говорив Спаситель, і пізнаючи голос свого предводителя, воно йде за ним. Рік, який пройшов е, митрополит Онуфрій, я вважаю, що це рік хрестоношення, яке він в повній мірі і в досконалості звершує і звершив. Події, якими було насичено минулий проміжок часу після його інтронізації, не можна назвати, щоб вони були радісними для нашої держави, для нашої церкви, а отже і відповідальність в тих чи інших ситуаціях, коли приходилося приймати ті чи інші рішення, відповідальність лежить і на ньому, і на всій церкві, котра поставила його на цю посаду. Побажати хотілося б одного. В своєму заповіті митрополит Володимир однозначно окреслив, яким він бачить майбутнього предстоятеля. А це повинен бути батько для всіх. І всі повинні в той же час, писав митрополит Володимир, коли тільки оберете собі предстоятеля, маючи різні погляди на життя, на політичне життя, на церковне життя, але одночасно всім зібратися і в повинуванні, і в послуху служити на благо церкви під проводом того, кого вкаже Господь. Господь вказав на митрополита Онуфрія, дай йому Бог міцного здоров'я, крепкої міцної руки, щоб вести Богом дане йому стадо до спасіння.
Дивлячись на той портрет, який змалював для предстоятеля Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир, скажіть, будь ласка, наскільки відповідає цьому портрету митрополит Онуфрій наразі?
Я не буду відповідати на таке запитання, оскільки не можу давати знову таки характеристику за той певний проміжок часу, який пройдено. Історія покаже, і портрети пишуть не на початку служіння, а в кінці. Це раз. Два, це те, що я вам відповім словами самого митрополита Володимира. Коли одного разу, передчуваючи вже свій недалекий відхід, ми з ним розмовляли на тему, а кого би він бачив би на цій посаді, він довго думав і все ж таки зійшовся. Мабуть, це таки митрополит Онуфрій. І керуючись такими його настановами, я і своє рішення на тому доленосному соборі приймав так само.